Я дуже люблю читати, тому сьогодні я вам розповім, що і де потрібно купувати книжки і що таке книжки. Перше, ось наша книжечка є в нас у мене "Мами та малюки". Вона спершу вам, напевно, здається, що вона дуже дитяча книга, але цю книжку варто прочитати. Там є морські їжаки, єхидна. Єхидну зараз вам покажу, тому що ви ще не бачили, можливо, такої тваринки. Ось тут перша обложка така з котами і всякими тваринами. Потім тут йде зміст. Вот, перша йде єхидна. Вона схожа на їжака, але це є єхидна. Ось назва єхидна. Ось її малюнок. Про неї дуже багато чого розповідається. Ось ще кенгуру з малюком. Ось це цуценя, ви всі про нього маєте знати. Ось це пінгвін. Але я вам цю книжку не буду розказувати, тому що якщо ви її купите, то ви самі там дізнаєтесь. Бо якщо я вам зараз розкажу, то ви зрозумієте цей хід, що тут розповідається. І ви не схочете оцю книгу купляти. Я її купляла в книгарні ЦУМ в місті Луцьку. І ще отакі продаються у Львові, Києві, Рівному, Одесі. Це є ті міста, в яких вони продаються. В більшості міст вони не продаються, бо це не зацікавлює їх. Ці книги недорогі. В принципі, я їх купляла 3 місяці тому. І вони коштують дуже дешево. 38 гривень. Це дуже дешева, як на мене, ціна. Я назбирала гроші, попросила маму, щоб ми поїхали в цю книгарню, купила в книгарні. І так, з вами була Tina Star. Купляйте ці книжки. Па-па!